Dig in Minecraft style.
Всім привіт, з вами канал ValikTV. Сьогодні я пограю в таку класну гру, яка називається Велосипедний симулятор. У, не зважайте там на сторонні звуки, це моя сестра трошки. Ох, фіга. Іху. <laughs> Ссылку на цю гру йде в описанні. І ще одне. Коротше, в мене виход буде. Я лишу ссылку на свою на свою групу, ну, коротше, на свою групу ВКонтакті. Ви туди кидаєте свої визови, наприклад, ось до різні баги, щоб я, якщо міг повторити, знаєте. Коротше, типа того. Наприклад, знімаєте відео різних механізмів, якщо я їх зможу повторити, то я молодець, а якщо не зможу повторити, з мене сто рублів. Кидайте свої визови на мою групу або на мою сторінку. Ну, а ми продовжуємо грати в цю довбану гру. Ага, і в коментарях напишіть, яку ви гру хотіли бачити, симулятор. Симулятор як його? Симулятор е, козла, симулятор какашки чи симулятор. Якийсь, я не пам'ятаю, як він називається. Бомжа, кажется, да. Симулятор бомжа. А. What the fuck? Fuck. Йоу. Ох, ніхера собі, він бачить, це читерство якесь. Чи треба мені нападало? Для цієї, для цієї гри тут навіть немає ніякого меню, тут навіть мультиплеєра нема. Це просто, знаєте, така гра для розвлечень. What the fuck? Коротше, міняємо карту. Ну, мені ця карта саме більше нравится. О! Ні, ну це було чи... What the fuck? Yes. Я ж, якщо чесно, вже щось п'ятий раз намагаюся зняти це відео, але то в мене не хоче його відкривати, то в мене є. Перший раз я сюди доїжджаю. Ай, я маліха, і перший раз тут падаю. Ну, пробачте за шиплення мікрофона, просто напишіть, якщо ви знаєте, як це виправити, пост... напишіть в коментарях, як це виправити це шиплення мікрофона.
Fuck. Ні, я знаю один хороший спосіб виправити це шипіння. Купити новий мікрофон, ну. У нас далі Ямполя, нас такі кла- це я в Ямполі купляв, коротше, у нас такі класні мікрофони, що вже. Що, певно, прям, прям це як Вангая. Віу. Блін, я б не хотів оказатися на місці цього чувака, бо він придурок, що скаче по таких горах величезних. Я б он до нас їхав би на велосипеді, бо. Блін, а саме вище це куди я виїжджав, це. Ну. Там, блін, метрів, точніше, міліметрів з один. <laughs> Я поміняю, давайте карту, щоб якесь разнообразие хоча б, знаєте. О, а тут, а це, о, а оце разнообразие. Віу. Це так то ж, то ж, як у нас їдеш по дорозі. У нас не лучше дороги. What the fuck? What the... Блін, і чого він не тормозить? Же ж тормоз за рулем сидить. А ну зараз сальтуху попробуємо зробити і вижити. Віу. Я не получится зробити і вижити. <laughs> Міняємо карту. М, Ось на цю спонхі. О, це я вам цю карту не советую ніколи. Ха. Успів на R нажати. Та блін. М. О. Залагало! Я мав бік вилізти. Мені подаруй. Блін, що так лагає? То ж не лагало тільки що. Ого, ви бачили? Я, я сальтуху зробив. What the fuck? Блін, лаги. Ну, і на цьому все. Ставте лайк.
Тепер підписуйтеся. Підпишіться, будь ласка, і поставте лайк цьому відео. В коментарях напишіть, як забрати цей шум мікрофона, бо мене вже задовбав цей шум мікрофона. Вроді би мікрофон хороший, а звідки шум, хрін його знає. Ну, а з вами був канал ValikTV. Підписуйтесь, ставте лайки.
I throw my hands up in.